На полонинах значно завдасть шкоди, тому що Боржава дуже вразлива. І я по собі знаю, тому що 10 років я у таких місцях був. Цього року ми поїхали, де 10 років була вода, сьогодні вже немає води. І господарська діяльність ще більше її вразить. А якраз <clears throat> ця вода, де є витоки річки Боржава, з цих гір, там Гимба, де планується Великий Верх і так далі, і так далі, де планується встановлення цих гігантських споруд, бо це гігантські споруди, 200 метрів висотою, то великі споруди, вони завдадуть шкоди. Село проти. Походилися подворові опроси, значить, всі громадяни проти. Є приклад, коли у 83-му, 84-му році у нас без, ну, Совєтський Союз був, і зі сторони села Березників побудували військове містечко. І воно дуже вплинуло на екологію і на, ну, взагалі на села, тому що господарська діяльність, вона залишає за собою слід. Я не буду уточняти, який, бо туди возили і нафтопродукти, і так далі, і так далі, і це забруднювало як, ну, саме головне, артерії річок. Тому що <clears throat> у нас три наші села беруть, забирають воду безпосередньо з річки Боржава. Водозабір у урочищі Дулятин, він якраз у підніжжю цих боржавських полонин, і прямо з річки забирають воду у очисні споруди, ну, обробляють її у відповідності, і три села мають централізований водопровід з цієї річки. Ну, а господарська діяльність, вона значно вплине. Така позиція наших сіл. І люди будуть стояти до останнього, люди не дадуть, не, ну.